Привіт! Ми тут вивчаємо англійську граматику за підручником Раймонда Мерфі. Сьогодні розглянемо 20-й unit, в якому автор порівнює минулий простий час Past Simple і теперішній доконаний Present Perfect. І так, коли в нас минула завершена дія, то ми речення будуємо у Past Simple. Щоб зрозуміти, що дія завершена, ми маємо побачити контекст, де є певний перелік подій, або в нас є певні маркери часу, такі як yesterday, last week, in 2002, 6 months ago. Це індикатори минулого завершеного часу. Тому з цими словами ми ніколи не будемо вживати present perfect. Подивимось на приклади в підручнику. We arrived yesterday. Ми прибули вчора. Вчорашній день не можна повернути, значить, воно лишилось в минулому. Це завершена дія в минулому і не має ніякого зв'язку з теперішнім. Тому таке речення вживається у past simple. Якщо дієслово правильне, ми додаємо ed, якщо воно неправильне, то ми змінюємо його за табличкою і ставимо дієслово у другу форму. We arrived last week. Ми прибули минулого тижня. Коли ви бачите слово last, це натяк на те, що потрібно використовувати past simple. Це може бути last week минулого тижня, або last month минулого місяця, або last year минулого року. We arrived at 3 o'clock. Ми прибули о третій годині. Теж є чіткий час, коли сталася подія. We arrived in 2002. Ми приїхали у 2002 році. We arrived 6 months ago. Ми приїхали 6 місяців тому. Отже, ago – це теж індикатор past simple. Питальні речення з такими питальними словами, як when і what time, будемо вживати у past simple, так як ми уточнюємо деталі завершеної дії. Наприклад, when did you buy your computer? Коли ви купили комп'ютер? Та ми розуміємо, що дія вже завершилась, ми купили комп'ютер, ми уточнюємо, коли це сталося. What time did Andy go out? О котрій годині Енді вийшов. Його немає на місці, він вийшов, ми уточнюємо, о котрій годині це сталося. Розглянемо подану табличку в підручнику і порівняємо дві часові форми. I have lost my key, а також I lost my key last week. Одне й те саме речення «Я загубив свій ключ» вжито в двох часових формах – у Present Perfect і в Past Simple. У Present Perfect, як бачимо, немає маркерів часу. Просто я загубив свій ключ. Тобто на даний момент ключа в мене немає. Я його не можу знайти зараз. У другому варіанті I lost my key last week речення вжито у Past Simple, тому що в нас є індикатор завершеності дії в минулому. Last week – минулого тижня. З таким індикатором ми ніколи не будемо вживати речення у Present Perfect.
Ben has gone home. Бен пішов додому. Незрозуміло, коли саме це сталося. Він тільки що пішов чи пару годин тому. У нас немає такої інформації, тому речення вживаємо у Present Perfect. Ми подаємо сам факт, що Бен пішов. Отже, на даний момент який результат? Його немає. Якщо у нас є індикатор завершеності дії в минулому, наприклад, він пішов 10 хвилин тому, речення варто вжити в past simple. Ben went home 10 minutes ago. Have you seen Kate? Ти бачив Кейт? Знову ж таки, ми шукаємо Кейт, ми не знаємо, де вона зараз. Наразі ми її шукаємо. Речення будуємо у Present Perfect. Have you seen Kate? Ти бачив Кейт? Якщо ми додамо якісь деталі, наприклад, ти бачив її вчора, або в суботу, або о третій годині, то речення будемо вживати у past simple. Did you see Kate on Saturday? Розглянемо з вами зараз наступні приклади, подані в підручнику, а потім перейдемо до практичного завдання. Have you ever been to Spain? Ти коли-небудь був, була в Іспанії. В нас ще додане слово ever, яке перекладається коли-небудь, і таким чином це вказує на те, що ми питаємо про досвід. Ти коли-небудь був в Іспанії? А коли ми говоримо про досвід, то речення завжди вживається у Present Perfect. Did you go to Spain last year? Ти їздив або їздила в Іспанію минулого року. Вже є маркер минулого часу, тому речення будуємо у past simple. Рухаємось далі. My friend is a writer. Мій друг – письменник. He has written many books. Він написав багато книжок. Наше речення "He has written many books" вживаємо у теперішньому доконаному часі, тому що він написав багато книжок, але він на даний момент, він до сих пір є письменником. Тобто це нерозривний зв'язок минулого з теперішнім. Він написав багато книжок і ще, видно, писатиме, тому що він до сих пір є письменником. В реченні Shakespeare wrote many plays and poems, Шекспір написав багато п'єс і віршів. Це речення вжито в past simple, тому що Шекспіра вже немає в живих, і те, що він колись там писав, лишилось у минулому. Sam hasn't phoned me yet. Сем мені ще не подзвонив. Речення вжито в present perfect, тому що в нас є індикатор доконаного часу, це слово yet разом із заперечувальною часткою not. Not yet означає ще не, поки що щось ще не відбулось. Він мені ще не подзвонив. Sam didn't phone me yesterday. Сем не подзвонив мені вчора. Ну, як бачимо, з'являється індикатор минулого часу, тому і речення вживаємо в past simple. We've lived in Singapore for 6 years. Ми живемо в Сингапурі протягом 6 років. Зверніть увагу, речення в доконаному часі може перекладатися як у минулій формі, так і в теперішній. Тобто ми тут казали, що він написав багато книжок, а це речення ми перекладаємо теперішнім часом. Ми живемо в Сінгапурі протягом 6 років. Ми туди приїхали і до сих пір там живемо. We lived in Glasgow for 6 years, but now we live in Singapore. Ми жили в Глазго протягом 6 років, але зараз ми живемо в Сінгапурі. Ми пожили там певний час, а потім переїхали. Тому і речення вживаємо у past simple.
Отже, різниця між цими двома часовими формами в тому, що past simple – це про завершення дії в минулому, це про дію, яка сталася в минулому і яку не можна повернути, змінити, тобто це вже сталося і все. І немає зв'язку з теперішнім. Натомість доконаний час – це про дію, яка охоплює більший проміжок часу, вона сталася і може бути актуальною по цей день, можливо, вона має результат у теперішньому, тому і називається час Present Perfect. Тепер виконаємо одну вправу, щоб закріпити подану тему. Завдання – поставити дієслово в дужках у теперішній доконаний або простий минулий час. Have you ever been to Florida? Yes, we went there on holiday for 2 years. Коли ми запитали про досвід, то вживали речення у теперішньому доконаному часі. У відповіді ми вже бачимо індикатор завершеної дії в минулому 2 роки тому, а це означає, що ми маємо дієслово ставити у другу форму, тобто речення вжито у past simple. Тепер потрібно зрозуміти, в якому часі ми будемо вживати наступне питання. А питання в нас звучатиме, чи гарно ви провели час? Вони поїхали туди вже 2 роки тому, значить, ми будемо говорити про саме той момент. Чи тоді ви гарно провели час? А значить, дієслово будемо вживати у минулому простому. Did you have a good time? І відповідь – так, це було круто. Yes, it was great. Наступний діалог. Where is Alan? Де Алан? Ти його бачив? Ми теж питаємо, де зараз знаходиться Алан, бо на даний момент ми його шукаємо. Бачимо нерозривний зв'язок минулого з теперішнім. Питальне речення будуємо у present perfect. Have you seen him? Так, він вийшов декілька хвилин тому. Yes, he went out a few minutes ago. And Rachel? А Rachel? I don't know. Я не знаю. Я її не бачив. Теж немає ніяких індикаторів, просто я її не бачив, а значить, на даний момент я не знаю, де Рейчел. Тому речення будемо вживати у доконаному часі. I don't know, I have not seen her. І так, третій діалог. Rose works in a factory. Rose працює на фабриці, і вона працює там вже протягом 6 місяців. Це актуально на даний момент, вона працювала і працює до сих пір там, тому речення вживаємо у доконаному часі. До того, before, вона була офіціанткою в ресторані. Отже, розуміємо, що це було в минулому, вона зараз не працює офіціанткою, тому речення будемо вживати у past simple. Be за табличкою змінюється на was в однині. Всі наступні речення теж будемо вживати у простому минулому, бо в нас є контекст. Контекст минулої завершеної дії. Rose works in a factory. She has worked there for 6 months.
Before that, she was a waitress in a restaurant. She worked there for 2 years, but she didn't enjoy it very much. Отже, вона там працювала 2 роки, але їй там не дуже подобалось. І наразі в нас останній діалог. Do you know Mark's sister? Ти знаєш сестру Марка? Я її бачив декілька разів, але ніколи не спілкувався з нею. Людина ділиться своїм досвідом, що декілька разів бачила, але не спілкувалася. Тому обидва речення будемо вживати у доконаному часі. I have seen her a few times, but I have never spoken to her. Тепер ця ж людина питає, а ти з нею розмовляв? Have you ever spoken to her? Теж питає його про досвід. Yes, I met her at a party last week. Так, я зустрів її на вечірці минулого тижня. Бачите, у нас індикатор минулого простого часу, тому meet ставимо у другу форму, пишемо met. I met her at a party last week. She is very nice. Вона дуже хороша дівчина. Думаю, було достатньо прикладів, щоб зрозуміти різницю між Present Perfect та Past Simple. І якщо у вас ще лишились питання, то пишіть в коментарях. Якщо відео було корисним, буду рада вашій підписці та лайку, що теж допомагає каналу розвиватись. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступному уроці.